Всім привіт! Вітаю вас на каналі Little Wine House. Це восьма частина серії про моє будівництво виноробні з винним льохом. У цьому відео ви побачите вже утеплений цоколь, це 10 см ЕППС, і я буду займатися зворотньою засипкою. Але не просто засипкою, а організацією глиняного замка. Це старий, але досі дуже ефективний прийом. Хтось вважає його дідівським методом, хтось є обов'язковим елементом захисту від води. Я покажу, для чого він насправді потрібен, де він працює, а де ні. І як зробити його правильно, щоб це був саме глиняний замок, а не просто шар бруду навколо будинку. Що таке глиняний замок? Простими словами. Глиняний замок – це ущільнений шар жирної глини, який укладається навколо фундаменту або стін підвалу. Його головне завдання – не допустити проникнення води до конструкції. На відміну від піску чи звичайного ґрунту, глина майже не пропускає воду. При зволоженні вона набухає, перекриває мікротріщини та пори. По суті, це природний гідроізоляційний бар'єр, який працює завдяки своїм фізичним властивостям, а не плівкам чи мембранам. Також зверну увагу на будівельні норми. Вони вимагають виконувати зворотню засипку тим самим матеріалом, який був вийнятий при будівництві, або більш щільним. У моєму випадку, як ви бачили, виймалася глина та чорнозем, тому саме цими матеріалами я і буду виконувати зворотню засипку. В інтернеті є багато так званих горе-будівельників, які в глиняному ґрунті радять робити зворотню засипку піском і наводять десятки причин, чому це нібито правильно. Особисто я не раджу слухати такі поради. На мою думку, це відбувається з двох причин. Або люди щиро не розуміють, як працює ґрунт, або просто намагаються зробити швидше і простіше, не заморочуючись із результатом. Тому що організація глиняного замка – це дійсно трудомісткий процес. Це не швиденько закидати піском і пройтись трамбовкою. Дуже важливо не просто насипати глину, а укладати її шарами по 10-15 см. І обов'язково ущільнювати кожен шар, бо глина сама по собі як матеріал, який дуже погано ущільнюється. Одне з рішень, яке я використовував у себе, це вода. У своєму випадку я робив так. Засипану глину я добре проливав водою, на відео це добре видно, утворювалось таке собі болото, і потім, взувши гумові чоботи, я кілька разів ногами ретельно перемішував цю глину до однорідної маси. Я ходив туди-сюди, вздовж фундамента і так її колошматив. Через кілька днів, коли вода пішла і на глині з'явились такі глибокі тріщини, я знову її ущільнював. В результаті отримав такий собі пластиліновий прошарок навколо всього фундаменту. Весь цей процес дуже трудомісткий, тому мало хто реально заморочується з організацією глиняного замка. Але головне правило таке: зворотня засипка повинна виконуватись тим самим матеріалом, який був винятий при будівництві, або більш щільний. І кінцева щільність цієї засипки після трамбування, звичайно ж, повинна бути не менше щільності навколишнього ґрунту, для того, щоб вона не перетворювалась у так звану губку. Тобто, коли у вас засипка менш щільна, а ґрунт навколо більш щільний, то, звичайно, вся волога буде збиратися саме в цій засипці, і вона буде завжди мокра. А глиняний замок – це не є обов'язково. Ну, це, скажімо так, опція. Хочете – робите, не хочете – не робите. Я ж вирішив заморочитись, тим більше у мене залишалась глина після копки льоху. Навіщо взагалі потрібен глиняний замок? Для фундаменту існує дві основні проблеми з водою. Перша – ґрунтова вода, яка постійно знаходиться в ґрунті на певній глибині. Це не мій випадок, у мене, слава Богу, ґрунтові води дуже глибоко і вони не створюють проблем. Друга – поверхнева вода. Це дощ, тала вода зі снігу, вода, що стікає з вимощення. Якщо ця вода безперешкодно йде вниз вздовж стіни фундаменту або вздовж вимощення, вона навантажує гідроізоляцію, підвищує вологість підвалу, прискорює руйнування бетону. Глиняний замок блокує вертикальний шлях води вниз і змушує її відводитись у бік. Це особливо важливо для погребів, підвалів, винних льохів, будівель без повноцінного дренажу, де глиняний замок справді виправданий. Він має сенс, якщо у вас глибокий фундамент або підвал, ґрунт періодично перезволожується, рівень ґрунтових вод значно нижче підошви фундаменту, вода надходить зверху, а не знизу. Ви робите комплексний захист, а не сподіваєтесь на один шар гідроізоляції по вашому фундаменту. У моєму випадку це винний льох, де важливий стабільний мікроклімат, не можна допускати постійного зволоження стін і хочеться, щоб конструкція служила десятиліттями. Де глиняний замок не є панацеєю. Дуже важливий момент. Глиняний замок не замінює дренаж, не замінює якісну гідроізоляцію стін, правильне вимощення. Якщо ґрунтові води стоять високо, є постійний тиск води знизу, немає якогось організованого цього водовідведення, тоді самий глиняний замок він не вирішить проблему. Він працює лише як частина системи, а не якесь універсальне рішення. От що з приводу глини, яку можна використовувати. Підходить жирна глина, суглинок менше або не підходить зовсім. Простий тест, ви можете скрутити глину у таку колбаску і згибаєте. Якщо вона не розсипається, не тріскається одразу, вона підходить. Пісок у глині – це мінус. Чим більше піску, тим гірша водонепроникність. Товщина та форма глиняного замка, вона варіюється в залежності, скажімо так, від ваших умов. Але прийнято брати там мінімальна товщина там від 30 до 50 см, а ширина від 50 до 100 см від стіни. Я в себе робив, десь у мене товщина там близько 40, а ширина близько 60, а іноді 70 см, бо це вже у мене обмежувала траншея. Обов'язково робити ухил від фундаменту назовні, тобто поверхню цього глиняного замка бажано робити з ухилом. А що з приводу помилок? Найчастіше роблять так: насипали суху глину, залишили, не ущільнили її, або зробили занадто тонкий шар, змішали глину з піском для зручності, або нічим не захистили зверху від розмивання. В результаті та глина тріскається, вона вимивається водою, перемішується з ґрунтом і вже ніяк не працює. Це просто стає звичайною ґрунтовою засипкою. Глиняний замок – це не архаїка, не народна магія. Це просто інженерне рішення, яке зменшує зволоження ґрунту біля фундаменту, розвантажує гідроізоляцію, продовжує строк служби конструкції. Але він працює лише при правильному виконанні і в комплексі з іншими елементами захисту. Також його реалізація досить трудомістка, тому зараз мало хто його робить.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it.
Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал Little Wine House. Тут я детально показую будівництво винного льоху та виноробні своїми руками і з інженерним підходом. Всім пока!
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.